Мене звати Яна Матвійчук, я вже 20 років займаюся бізнесом в Україні і на власній шкірі все відчула, всю діяльність наших правоохоронних органів за ці 20 років. Пригод було багато, і казати, що ось за останні 2 роки щось насильно багато активізувалося, це не зовсім так. Це відбувалося постійно. Єдине, що от хотілося б сьогодні акцентувати на чому увагу. Коли відбувається будь-який тиск на бізнес, держава це виправдовує двома якимись причинами. Ну, перша причина – це поповнення бюджету, не вистачає грошей чиновникам. А друга причина – це детінізація економіки. В Україні насправді тіньова економіка має просто неперевершено великі розміри. Я подивилася останні дані в World Economics, і Україна, за їх даними, має 44% економіки в тіні в цьому році. І якщо казати, там, що до війни там було менше, краще, то до війни було теж мінімум 30% до повномасштабної. І хто поруч з нами? Ну, наприклад, Гондурас. У них 46% економіки в тіні. А якщо подивитись на Україну і Гондурас, ну, мені здається, трошки різні країни. Ми все ж таки себе позиціонуємо як європейська країна, де у всіх є вища освіта, практично у всіх інтелігентна, красива нація, войовнича, яка бореться за свободу. Але якимось чином 44% економіки у нас в тіні. І от коли держава приходить до бізнесу з причиною, що нам треба більше податків і вивести вас в тіні, тому що у нас не вистачає грошей, то у мене дуже багато питань. Перше питання до чиновників: а чи є взагалі інший метод для того, щоб, перше, вивести бізнес з тіні, а друге, щоб поповнити бюджет? Тобто сказати, що тими методами силовими, якими вони бізнес намагаються вивести з тіні, чи вони взагалі працюють? Не працюють. І якщо ми виведемо бізнес з тіні такими методами, які пропонує або Гетманцев, або будь-яка інша силова структура, то бізнес просто зникне. Всі поїдуть за кордон. Ви знаєте, що в 23-му році в Польщі було відкрито більше 30 підприємств українцями. І це не тільки через повномасштабну війну, через ту політику, яку проводить вже багато років наш уряд. Ну і Гетманцев – це ж не перша людина з марксистськими позиціями, які намагаються знищити економіку. Тобто, закінчуючи, детінізація економіки І поповнення бюджету – це не такий сосуд, що десь ти детінізуєш і в бюджеті стане більше грошей. От, щоб у нас тут дуже думаюча аудиторія дивилася на ці розумні обличчя, завжди задавайте питання, коли відбуваються якісь такі події в країні, як наїзд на бізнес, кому це вигідно? І перше, а друге, чи є методи вирішити питання, заради яких прийшли тиснути на бізнес, іншими методами. Піднімемось над ситуацією і подивимось глобально. Ну, перше, ми живемо в демократичній Україні, і ми хочемо, щоб Україна була демократичною. Правильно? Всі погоджуються. Іншої політичної системи, в якій би хотілося жити, в принципі, поки не видумали. І які є інструменти в демократії, коли українці, коли народ може якось впливати на владу? Два глобальні інструменти. Перший – це вибори, другий – це функція надзору. От функція надзору – це контроль, викриття і так далі, якраз над владою, яку ми вибрали. І оці ці органи, про які ми сьогодні говоримо, це якраз частина цієї функції надзору. І БЕБ, і НАЗК, і НАБУ, і так далі. Але глобально, взагалі, в усьому світі існує певна криза демократії. Тому що, в принципі, не тільки в Україні, а в усьому світі, є, там, де є демократичні інституції, не довіряє народ владі. Да? І оці система всіх функцій надзору, якими антикорупційні органи, контроль антикорупційних органів і так далі. Ці всі органи – це така собі організована недовіра до влади. І коли ми говоримо от сьогодні постійно там про детінізацію, про ще щось, то хотілося б розділити кілька речей. Перша річ, коли ми говоримо про корупцію. Корупція, де вона нас лякає? Вона корупція здебільшого лякає там, де чиновники крадуть з бюджету. Це перше. І це головна сьогодні наша проблема. Тому що, коли ми говоримо, треба поповнити бюджет, чомусь ми тільки говоримо про те, що треба більше податків робити або вивести всіх з тіні і так далі. Але не думаємо над тим, що є інші методи. І ось перший метод, на який хотілося б звернути увагу, це просто величезна кількість видатків. Да? Сьогодні нам Том Палмер говорив про те, що у вас взагалі в бюджеті, подивіться на цифри. Я теж постійно дивлюся на ці цифри. І, ну, от взагалі моя історія яка, як громадського активіста. Я себе називаю економічний правозахисник. Я 10 років, ну, в 2013 році було 10 років, як я займалася бізнесом. І в якийсь момент я зрозуміла, що, блін, щось не так. От я просто постійно з чимось борюсь, з цими органами, з цими перевірками, з чимось ще. І у мене, як у власника, як у управляючого директора на той момент, єдина функція – вести переговори з органами.
І їх все більше, більше, більше. Я на якихось зустрічах зустрічаюсь, кажуть, які у вас обов'язки, от молодь питає, от ви ж як власник бізнесу, ну які я в податкову бігаю постійно. І от коли я зрозуміла, що щось не так, причому я ж не те, що я щось не так роблю, я все намагаюся робити добре. Причому в мене бізнес – це B2B. B2B, коли я працюю з великими міжнародними корпораціями і неурядовими організаціями. Мені не соромно сказати, що у мене півмільярда гривень оборот компанії, працює кілька десятків людей, і мені доводиться працювати в білу, тому що я працюю в B2B секторі. Доводиться, <laughs> да, тому що це дорого. Працювати в білу в Україні, ну, просто надзвичайно дорого і дуже важко, тому що у мене там, наприклад, на 70 людей, які працюють в бізнесі, 7 бухгалтерів. Тобто на 10 людей один бухгалтер. Це ж скільки мені це коштує, щоб все правильно зробити. Згадайте ще юристів. У мене ще штат юристів, яким я теж велику суму в місяць сплачую на те, щоб все було коректно. Отже, повертаючись до проблеми детінізації. Її дійсно ніяк не зробиш, тому що, по-перше, ми зараз будуємо демократичні інституції, які будуть вести надзор над владою. І ці 30 років, як ми цим займаємось, ну, насправді набагато менше, це небагато. Тобто це довгий і складний процес. І перше. Друге, детінізація, вона дійсно пов'язана дуже сильно з дерегуляцією, тому що бізнесу всьому хочеться спокійно платити просто податки, які буде платити вигідно, і працювати в легальному полі, щоб ніхто до тебе не прийшов і не придумав якусь негативну історію. Що смішно, от, наприклад, візьмемо кейс мультиплекса. У них спочатку був перший кейс, вони десь не доплатили ЄСВ, там від 2 до 6 мільйонів, не пам'ятаю. Пішли до Офісу президента, пожалілися. Цю справу там якось вони домовилися, закрили, але виявилося, що є багато інших справ. Їх тут же підняли. Просто щоб ви розуміли, що будь-який бізнес в Україні, він знаходиться в ситуації такої презумпції винуватості, і що б ти не робив, от тобі завжди знайдуть, в чому ти винуватий. І хочу закинути таку тезу, да, знов. Завжди треба думати, яка мета. Тобто всі дії, які б вони не відбувалися, от сьогодні ми живемо заради перемоги. І детінізація, ну, для чого? Да? Щоб стало більше грошей для перемоги. Є інший шлях знайти ці гроші? Є, наприклад, зекономити в державному бюджеті. Я не полінилася, подивилася в 2023 році бюджет адміністративних витрат Кабінету міністрів. Хтось знає, скільки? Ну, більше 8 мільярдів гривень. З них 6 мільярдів, знаєте, куди пішло?
На Державну службу захисту прав споживачів. В жодному випадку не дам знецінювати бізнес. Ну, тобто казати, що там не все так однозначно в будь-якій справі з бізнесом, от так краще не казати, тому що моя позиція в тому, що бізнес, перше, це приватна структура, бізнес працює з грошима, які дає їм клієнти добровільно, дають клієнти. І бізнес працює в тому правовому полі, яке створює держава, в якій бізнес добровільно погодився відкрити бізнес. І це дуже важливо розуміти. Наше законодавство настільки цікаве, що з будь-якої ситуації, якщо у вас класний юрист, можна вийти сухим з води. Це перше. Але це буде дуже довго, дорого і невигідно. Перше. Друге, у нас в чому взагалі глобально проблема? Да? От про що кричить бізнес? Тобто бізнес не каже там закрийте БЕБ, закрийте НАБУ, закрийте це. Бізнес не про це говорить, тому що повернусь до системи демократії. Нам потрібні органи, які будуть робити надзор над чиновниками і так далі, тобто контролювати владу. Але яка роль от в цих ситуаціях, всіх цих, які треба контролювати? Що жодне порушення бізнесом, там скрутка податків чи ще щось, на митниці якісь пригоди, неможливо без участі чиновників. І це треба розуміти. Ну, тобто завжди шукай чиновника, як то кажуть, якщо бізнес щось там не так зробив. От я знаходжуся, моя компанія, в списку найбільших платників податків в своєму там місті, Києві, в районі. І нам наш інспектор дзвонить кожен день. Я вже хочу звідти вийти, не знаю як. Вона дзвонить кожен день, вона контролює, а у мене отака сума нараховується по ваших податках, а у вас скільки буде? І це стільки займає часу навіть спілкування з нею, виправлення і так далі. Але до чого я все це веду? Глобальна проблема в тому, що у нас більшість органів, які працюють от в полі там контролю, надзору і так далі, вони мають з одного боку бути аналітичною якоюсь структурою, а вони перетворюються в силову. От у всіх є можливість робити цю ОРД, розшукову діяльність і приходити з обшуками. Це перше. Друге, от навіть антимонопольний комітет, який нещодавно, там, здається, років два, під час вже повномасштабної війни, теж отримав можливість робити ці обшукові, приходити з обшуками до бізнесу і займатися і державними закупівлями, і всім чим завгодно. Тобто перша проблема – всі структури у нас займаються одними самими питаннями, воно все дублюється. Тобто всі можуть дивитись державні закупівлі, слідкувати за податками, що хто платить і так далі. У всіх органів є можливість, у кількох десятків, бути силовою структурою і прийти до бізнесу з обшуками. І оце основна проблема. Тобто у нас держава і бізнес не партнери, а от була лекція Романчука. Держава і бізнес хто? Нещодавно прочитала пост, є такий молодий активіст Павло Себастьянович. Він написав, що якась чиновниця, я не бачила оригінальний пост, але вона написала гнівний такий плачущий пост. Якось дивно останнім часом в Україні спостерігається ситуація, що таке враження, що нас розділяють окремо чиновники, окремо народ. Да, розділяють, тому що це так звана правляча еліта, яка взяла на себе забагато обов'язків, взяла на себе монополію на насильство, і бізнес сьогодні основний отримувач цієї їхньої сили монополії на насильство. І коли там в звичайні ресторани, вибачте, за сплату чи несплату податків приходять з автоматами, ну, перепрошую, ну це вже занадто. Да? Цей бізнес нікого не вбив, нічого не зробив. Тобто він не загрожує життю нічиєму. Такі речі, фінансові операції можуть цивілізовано розглядатися в суді і з аналітичними довідками і так далі, а не робити так, щоб повністю стопорнуть діяльність бізнесу, тому що комусь здалося, що вони якось не так працюють. І це основна проблема, що у нас там, я боюсь порахувати, але кілька десятків державних структур мають право прийти в бізнес з обшуками. І це найгірше, що буває. Жоден інвестор от не може винести саме цього. Є така ідея, що от зараз треба всіх старих чиновників убрати, замінити їх на нових. От тоді ми заживемо, і культура зміниться, і світогляд зміниться, все взагалі буде класно. Давайте подивимось з вами останні найбільш гучні бігус розслідування. Про кого вони? Вони про людей, яким 30-40 років. Тобто це ота молодь. Ну, в офісі президента, у самого президента, я знаю, є така фішка, що треба всіх молодих брати. Тобто стару школу не брати, от 30, 35, 40 – це от саме клас. Але всі розслідування про молодих корупціонерів. Беремо про директора метро. Ну, как би хай суд доводить провину, да? Я просто як надзор от, громадський згадую, там є один, наприклад, у нього контракт на 1,5 мільярди гривень.
Якось ці бюджетні кошти десь загубилися. От нехай суд розслідує і скаже. Але от людина ж прямо після першої частини Бігус вже звільнилася. І другу частину навіть не дивився, злякався, що там може бути. Це перше. Він став директором метро, коли йому було десь 30 років. Ну, зараз 10 років на посаді, все. Беремо антимонопольний комітет. Та ж сама історія, зараз от вийшло Бігус розслідування. Теж молодий, класний, перспективний. Ну, тобто, з чого робимо висновок? Ця теза невірна. Тобто не можна змінити старих на нових і щось там зміниться. У нас досі, як не дивно, шалений наслідок цієї радянської системи всіх цих органів. Тобто ми з тих пір, от як от не соромно, ну мені соромно, ми не перейшли от в нову систему демократії. Ми робимо надбудови, оці надзори, да, БЕБ, там, НАБУ, НАЗК, що в принципі класно. Але все інше у нас фактично без змін відбулося. Причому зі мною такий був кейс цікавий, десь півроку тому я проходила навчання в Італії про те, як доносити до мас якісь цікаві думки. І мені було цікаво, от як доносити ідеї вільної економіки до людей. Бо це найбільш логічна вибудована система для економіки і взагалі для життя індивіда в суспільстві. І викладачем на тому курсі був колишній прем'єр-міністр Фінляндії, і у нас з ним розмова була. Я кажу, от як доносити? Каже, а що вам, навіщо вам в Україні це доносити взагалі? У вас же там повний капіталізм, у вас же там повна вільна економіка. Я кажу, ви розумієте, у нас багато чиновників і система ще, ну, радянська, не сильно, вона реформована трошки, да, але там десь підпудрили, клізмочку поставили, але змінити не змінили. Він на мене дивиться, каже, ну це ви щось не знаєте, каже. Ви знаєте, скільки грошей Європейський Союз і інші фонди давали на те, щоб реформувати всю вашу систему, всі ваші органи, міністерства. Каже, у вас найменш зарегульована економіка, у вас найбільш ефективні чиновники. Ну, я закрила цю дискусію, але бо мені соромно було. Він каже, от ви мені зараз це кажете, у вас 30 років незалежності більше, і у вас така ситуація. Але насправді, ну, 30 років – це не дуже багато. І друге, про громадський активізм. От ви всі ходите от в суботу, в вихідні, я читаю лекції там в «Студенти за свободу», в вихідні всі приходять студенти на ці лекції, добровільно, до речі. Хтось питав в залі з гостей, каже, а це все добровільно студенти прийшли чи ні?
Да, про свободу прийшли послухати добровільно. Ви маєте бути активістами, виконувати самостійно цю роль громадського надзору, нагляду. Том про це говорив сьогодні. І дивитися на цифри завжди. От найменше, що може зробити громадянин, це взяти якусь інституцію і постійно дивитися на цифри, куди йдуть наші гроші. І беремо ефективність. Я згадала 1,5 мільярди гривень, один контракт в метро. От кудись там гроші пішли. Це не з місцевого бюджету, з державного. Причому, хто дивився Бігус.Інфо, то там з грифом «секретно» ці гроші десь працюють, я так розумію. Хай суд розбирається, я взагалі не про це. 1,5 мільярди. Потім я подивилася звіт НАБУ, 23 рік. Там є цифра 1,5 мільярди скасованих державних закупівель. Ну, якщо я не помиляюсь, виправити, але 1,5 мільярди. Структура, да, яка, от, коли ми робимо всі ці структури, от наскільки вони ефективно працюють. От у 23-му році БЕБ на 1,5 мільярди державних закупівель скасували. У мене є одна дуже цікава партнерка по громадянському тиску і активізму, є така Юля Глушко. Вона організувала команду сумасшедших бухгалтерок. Вони у неї постійно 2-3 місяці працюють і уходять безкоштовно, це волонтери. Я проаналізувала їх діяльність, у них все оцифровано. Тобто вона в Фейсбуці там пише, але вона не все пише. Ну, так як я глибоко з нею спілкуюсь, мені цікаво, чи дійсно вона щось робить. У них все оцифровано, все прозоро за всі роки, по всіх закупівлях. Вона мені казала, нікому це ніколи не показуй, не розказуй, але все оцифровано. Так вони в жовтні 23-го року скасували закупівель державних, вгадайте, на яку суму? 30 мільярдів гривень. Я дивилася особисто, це можна подивитись, ну, є багато інструментів, людина, яка дружить з Excel, з цифрами, може це все порівняти. Я не повірила, я подивилася, дійсно так. Тобто 30 мільярдів, групка маленьких там активісточок, бухгалтерок це зробили. І оце сила активізму. І повірте, от думати, що там я нічого не можу, да, це така система, яка невідомо, як, що, коли станеться. Ми все можемо. І от тільки коли критична маса людей буде активних, які готові взяти на себе якийсь маленький участок і там сидіти, ритися і постійно про це говорити, писати публічно, от тоді буде мінятися. Тому що упирі бояться світла. От тільки ми їх підсвічуємо, все буде змінюватися. Я була кілька днів тому на заході, де були багато бізнесменів, класних людей, там відомий такий спікер Длігач виступав. Ну, мала бути аудиторія така дуже зріла. Я в кулуарах заговорила з людьми, кажу, от скоро буде конференція про БЕБ, Бюро економічної безпеки. Каже, да, що це?
Тобто люди, каже, а в мене немає часу читати новини. Да, я насправді слідкую за БЕБ. Для мене це теж надзвичайно хороша була ідея все це створити, бо 10 років я займаюся економічним правозахисництвом, да? І дивлюся на всі ці ситуації в наших коридорах влади. Отже, БЕБ має дійсно класну ідею, як таку. Тобто Бюро економічної безпеки дивитися, в першу чергу, аналітично за тим, там, де схеми якісь відбуваються, і робити Україну більш привабливою для іноземних інвесторів. Але найбільш мене цікавить зараз, от правильно сказав колега по панелі, що міжнародна буде фінансова допомога Україні в дуже великих розмірах. Якщо ви бачите за інформаційним полем, всюди проходять зараз конференції про відбудову. І от ще й перемоги немає, невідомо, коли ця перемога, але всі чиновники групами їздять на ці конференції по відбудові. І чиновники всіх рівнів. От я зараз приїхала з Вашингтона, була на величезній конференції «Український тиждень» у Вашингтоні. Туди хотіли поїхати 150 депутатів. Ну, до речі, це було б класно, якби вони поїхали, але Офіс президента відпустив тільки 10. А насправді форум був про адвокацію якраз інтересів України серед республіканців. Але на ці міжнародні конференції от реально їздять багато чиновників, які хочуть брати участь у відбудові. І от там буде просто їм клондайк для корупційних різних схем. І БЕБ, сподіваюсь, зможе взяти, да, таку функцію в тому, щоб ці гроші не розкрали. Ну, у мене окремо там відношення по тому, як буде збудована система надання цих коштів на відбудову Україні. Але ну, велика подяка громадській раді, яка не здається і, сподіваюсь, не здасться, тому що громадський активізм в Україні – це, ну, боротися з структурою чиновників дуже важко. І на сам кінець хочу тим, хто, може, там розібрався з БЕБ, не розібрався, але хоча б, щоб у вас залишилось розуміння того, що це взагалі за така структура, підсумую те, що говорили колеги, що дійсно БЕБ був заснований замість цієї податкової міліції. Але коли він створився, от те, що Тарас не сказав, що цей голова з податкової міліції якраз став головою БЕБ. Тобто ми знов поміняли вивіску, витратили 500 мільйонів гривень, здається, на створення нової структури замість податкової міліції, але більша половина людей з самої податкової міліції прийшла працювати в БЕБ. І оце велика проблема, що у нас це перекачування, міняємо вивіску, народ не міняємо. Але зараз йде перезавантаження, як всі кажуть, і там же ж одна з умов, от що хочуть змінити в БЕБ, це додати туди зовнішній аудит міжнародних партнерів, які будуть брати участь у конкурсних комісіях по відбору людей. Але Підсумовуючи, от я спочатку сказала, що ми живемо в демократії, да? І демократія – це така структура, де народ, в принципі, політична структура, в якій народ має брати участь. І у нас є два варіанти. Перше – це вибори, коли ми легітимізуємо владу, і друге – це функції надзору. От БЕБ – це одна з функцій надзору, але подивіться на перезавантаження. Ми хочемо додати туди функцію надзора над надзорщиком, тобто зовнішній аудит. Це надзор за самим тим, хто робить надзор. Міжнародні контролери, міжнародні партнери, які будуть брати участь в відборчих комісіях персоналу, це теж додатковий контроль контролера. І демократія настільки сьогодні ускладнюється, все ускладнюється, що ми можемо в кінці, зрештою, заплутатися в цих структурах і надбудовах. Тому, коли ми говоримо там про детінізацію, про поповнення бюджету, треба завжди повертатися назад і дивитися, що стало причиною того, чому бізнес в тіні, чому там зарплати в конвертах, яка в цьому причина, да? Чому корупція у чиновників, може чиновників забагато. Тобто, будуючи всі ці великі структури, які захищають наші інтереси, да, захищають демократію, треба не заплутатися і повертатися завжди назад на фундамент, чому ж це, зрештою, сталося, в чому причина. Оце головне, що я хотіла додати. Дякую.